Привіт, мої майбутні клієнти, веб U X U I дизайнери. Сьогоднішнє відео буде на тему мої послуги, а точніше процес, який входить в мої послуги. Розпочнемо з моєї основної послуги – проєктування дизайну веб-сайту. Проєктую я дизайн для наступних типів веб-сайтів: сайт портфоліо, інтернет-магазин, корпоративний сайт, сайт-візитка, сайт-каталог, лендінг тощо. А от процес, по якому я це роблю, наступний. По-перше, це інтерв'ю з клієнтом. По-друге, це аналіз нашого з ним інтерв'ю. По-третє, це складання Т З, технічного завдання. По-четверте, я розпочинаю етап досліджень, а саме аналіз бізнесу клієнта, аналіз конкурентних вебсайтів, аналіз користувачів сайту тощо. По-п'яте, це етап вайерфреймів. Я створюю вайерфрейм усіх сторінок веб-сайту. Це низькодеталізований дизайн сайту. По-шосте, це етап ю ай-аналізу. Я аналізую візуальні рішення. По-сьоме, це етап перепрацювань. Я перепрацьовую дизайн рішення і проєктую кінцевий дизайн веб-сайту. По-восьме, це етап проєктування адаптивних версій сайту. Я проєктую адаптивні версії сайту під телефони, планшети та комп'ютери. По-дев'яте, це етап проєктування ю ай-кіта. Я проєктую як таку міні-дизайн-систему веб-сайту. По-десяте, це презентація всього цього мною клієнту. Та по одинадцяте, це передача якісно підготовленого сайту і Figma файлу клієнту, щоб в подальшому клієнт передав Figma файл своєму програмісту та він зверстав сайт. Фух, ну що, ось такий комплексний процес проєктування дизайну веб-сайту. І саме замовивши мої послуги по проєктуванню дизайну веб-сайту, ви отримаєте такий комплексний процес, який гарантує якісно спроєктований дизайн веб-сайту, який буде вирішувати цілі бізнесу та його цільової аудиторії. А щоб дізнатися більше про послуги, які я надаю, до прикладу редизайн сайту, переходьте на мою сторінку в інстаграмі. В описі під цим відео розміщена інформація, як ви можете замовити у мене дизайн сайту. А з вами був Dmutro Ishunin, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!